Слава Богу за церкви. Он е, чим і прекрасен е, Київ своїми церквами. Це я зараз стою на річному е, вокзалі, тут он річна, потім ця, далі яка Венеція там і не була, потім ще одна, і Андріївська. От. І ми благословляємо Бога, що Господь так любить Київ, що защитив е, від ворогів. Просимо Бога і в дальніше захищати, благословляти нас. І ми славимо Бога, благословляємо, величаємо за те, що Господь поміг нас, зберіг нас від ворогів, прогнав ворогів. Тоді на цьому каналі молилися, просили Бога, а коли за Ірпінь, щоб Господь в беззаконників повиганяв. Так само виганя... молилися за Київську область, бо тут церкви, Києво-Печерська лавра, просила Бога: Господі, звільни, не допусти, щоб не було тут же ж лавра. І Бог поміг і захистив наше місто, столицю, тобто наше, нашої України. Річний он вокзал, ну тут, правда, вже якийсь університет, корабликів нема ще, поки, мабуть, навігація не відкрилася. Ми славимо Бога, благословляємо, просимо Бога діяти в житті, благословити всі сфери, захистити нас від всяких страхів повиганять, всяке те, що не потрібне, безнадіжність, все повиганять. І дай все те, що від Бога. Благословіння, ходить церкви, он золоті стільки.